Доброго дня! Тема уроку «Моя країна – Україна». Відгадайте загадку. Красивий, щедрий, рідний край і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна. Як називається країна, у якій ми живемо? Так, це Україна. Україна – наша земля. Ми називаємо Україну нашою батьківщиною, тому що тут народжувалися, жили та вмирали наші далекі пращури. Це велика, багата і прекрасна країна. Отже, і тема нашого уроку «Моя країна – Україна». Послухайте віршик. Золоте курчатко в золотій торбинці принесло сьогодні літери дитинці, а дитина з літер збудувала слово і звучить як пісня «Українська мова». Діти, про що цей вірш? Куди б людина не пішла чи поїхала, всюди її запитують: звідки ти? Де живеш? Ти можеш відповісти: я живу в Україні. У всіх людей одна святиня, куди не глянь, де не спитай, рідніша їм своя пустиня, аніж земний в чужині рай. Їм красить все їх рідний край, нема без кореня рослини, а нас, людей, без батьківщини. Діти, що означає слово «батьківщина» для вас? Кожна людина з великою любов'ю і душевним трепетом згадує те місце, де вона народилася, де промайнуло її дитинство, дитинство з дивосвітом, казкою, з материнською ласкою у затишній батьківській оселі. Батьківщина – це край, де здавна звучать наша рідна мова і материнська пісня. Наша батьківщина зветься Україною. Україна – це безкраї лани пшениці, квітучі поля льону, вишневі сади, це гори Карпати і шахти Донбасу.
Україна – це і той край, де ви живете і зростаєте. Україна славиться хлібом, пшеницею. В Україні Чорне і Азовські моря, багато річок, на яких ви відпочиваєте. Україна – мирна країна, її народи хочуть жити в мирі і злагоді. На білому світі є різні країни, а в них і ліси, і лани, та тільки одна на землі Україна, а ми її доньки й сини. Відгадайте загадку, де існують країни без людей, міста без будинків, ліс без дерев, море без води? На карті. Для того, щоб подорожувати картою, потрібно вміти читати карту. Читати – це не означає читати тільки написи на ній. Потрібно розуміти і особливу мову карти, умовні знаки. До них належать різні кольори. Наприклад, блакитний – це вода, зелений – рівнини, коричневий – гори. Послухайте, Анатолій Григорук «Дивовижні імена». Якось сидів я в парку на лаві. Поряд зі мною читав газету старенький дідусь у солом'яному брилі і барвистій вишиванці. Підкинув хлопчик м'ячика, ударився той об стовбур дерева і відкотився прямцем дідусеві до ніг. Підняв дідусь м'ячика і чекає, що далі буде. Підійшов хлопчик до нашої лави, став за два кроки і теж чекає, щоб йому м'ячика віддали. «Ти хто?» – запитав дідусь. «Петрик», – баском відказав хлопчик. «І прізвище своє знаєш?» «Знаю, Козаченко». «А ще ти хто?» Хлопчик мовчав. «У якому місті ти мешкаєш?» «У Києві». «Отже, ти не тільки Петрик Козаченко, – усміхнувся дідусь, – а й киянин. Крім того, ти українець, бо народився в Україні і належиш до українського роду. А ще ти європеєць, адже наша країна розташована не в Африці, не в Америці, не в Австралії, а в Європі. І нарешті ти землянин, бо живеш на планеті Земля. Он хто ти, Петрику Козаченку.
Давайте повторимо з вами дні тижня. Пограємо в гру «Підкажи словечко». Я починаю, а ви продовжуєте. Вранці ми із добрим ділом день вітали. Так, понеділок. Ніченька минула, скоро трудовий іде. Вівторок. За ним спритна молода поспішає. Середа, а четвертий день тепер називається четвер. Діло добре ладиться, як настала п'ятниця. Дома скрізь кипить робота, як почнеться день. Субота, а вона із хлібом, сіллю привела сестру неділю. Ось і тижневі кінець, хто трудився, молодець.